Виконуємо номер сто вісімдесят сім із підручником «Геометрія сім» та номер вісімнадцять крапка шість із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Якими є прямі А і Б, паралельними чи такими, що перетинаються? На малюнках з дев'ять крапка шістнадцять по дев'ять крапка двадцять один. У підручнику «Математика» номери малюнків будуть трошки інші, але самі малюнки такі самі. Розглядаємо перший малюнок. У нас два внутрішніх різносторонніх кути. Як бачимо, вони по шістдесят п'ять градусів, вони рівні, а за наслідком з ознаки паралельності прямих, якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. Отже, на першому малюнку у нас прямі А і Б паралельні. На другому малюнку у нас внутрішні односторонні кути. Знайдемо їх суму. сорок п'ять додати сто тридцять буде сто сімдесят п'ять градусів. Сума внутрішніх односторонніх кутів, щоб прямі були паралельні, має бути сто вісімдесят градусів. Отже, наші прямі А і Б перетинаються. На малюнку третьому у нас відповідні кути рівні по п'ятдесят градусів. Тому за ознакою паралельності прямих наші прямі А і Б будуть паралельними. На малюнку дев'ять крапка дев'ятнадцять у нас внутрішні різносторонні кути. Вони різні сто дев'ятнадцять градусів і сто двадцять градусів. Щоб прямі були паралельні, вони мають бути однаковими. Отже, прямі А і Б перетинаються. На малюнку дев'ять крапка двадцять, або на, це в нас на п'ятому малюнку, внутрішні односторонні кути. Їх сума буде сто вісімдесят градусів, тому прямі А і Б паралельні за наслідком з ознаки паралельності прямих. І на шостому малюнку у нас відповідні кути, один з них сто, другий дев'яносто вісім. Вони мають бути рівні, щоб прямі були паралельні. Отже, прямі А і Б перетинаються. Ну, а тепер це все запишемо. Перший малюнок, я не буду їх нумерувати. Перше. Внутрішні різносторонні кути рівні по шістдесят п'ять градусів. Тому за наслідком з ознаки паралельності прямих Прямі А і Б паралельні. Другий малюнок. Сума внутрішніх односторонніх кутів сорок п'ять додати сто тридцять дорівнює сто сімдесят п'ять градусів. Тому прямі А і Б перетинаються. Третій малюнок. Відповідні кути рівні, рівні по п'ятдесят градусів, тому за ознакою паралельності прямих прямі А і Б паралельні. Четвертий малюнок. У нас внутрішні різносторонні кути. Внутрішні різносторонні кути різні сто дев'ятнадцять градусів і сто двадцять градусів. Тому прямі А і Б перетинаються. Далі п'яте. На п'ятому малюнку у нас сума внутрішніх односторонніх кутів сто вісімдесят градусів. Сума Односторонніх кутів сума сто вісімдесят градусів. І пояснюємо: сто градусів додати вісімдесят градусів. Тому за наслідком з ознаки паралельності прямих прямі А і Б паралельні. І шосте завдання. На шостому малюнку у нас відповідні кути різні. Відповідні кути різні. Один сто градусів, а другий дев'яносто вісім. Тому прямі А і Б перетинаються. Номер сто вісімдесят сім із підручника «Геометрія сім» та вісімнадцять крапка шість із підручника «Математика сім». Інтегрований курс, частина перша виконано.